Ну блін, ну чого воно не прориває? Ну блін, давай. Блін. Ох. Всім привіт, друзі! З вами я, Свєта, і у мене забило трубу в туалеті. Я не знаю, що робити, я, напевно, що якось сантехніка попробую або щось сама зроблю. Фу, ну я серйозно, ну як мені туалет могло забити? Це взагалі якийсь капець. Так. Оп. Ой, хата! У мене хата загорілась. Може, це ж там лава збоку. Дивно якось. На це пожаліюсь компанія, яка мені туалет робила. Взагалі якось погано його зробила. Прикріпила, що тут лава протікає. Погано. То мене там нічого часом не горить. Йду подивлюсь. Ну, бо якщо горить, то це капець буде взагалі якийсь. Ну тут, бачите, просто лава і воно там горить. Та, ну я йду. Так, ні, ніби не горить нічого. Зараз піду ще туди подивлюсь, бо мені здалося, що там щось горить, а якщо там щось горить, це погано. Хух, ні, напевно, що не буде горіти. Я вантус покладу і все, тепер точно не загорить. Ой. Туалет у мене отакий, правда, я вантус. Ой. Коротше. Туалет ще не дороблений, бо я як з нього встаю, я в своїй хаті опиняюсь. Це якось, знаєте, погано, погано чуть. Та треба подумати, що зробити, може щось самій зробити, а може ні. Та. Я йду, напевно, що от сюди. Так, візьму кірку і піду щось там попробую зробити, бо це капець буде, якщо я не зможу зремонтувати. О, до речі, подивіться, як в нас ще снігу випало. Є в нас такі сани, але це правда для дітей, але нічого. Я отак сиджу, надію, що я їх не поламаю. А зараз я йду туди назад, назад і от сюди, бачите? Зараз, напевно, що. А ні, піду в жителів спитаю, чи є десь у нас в селі сантехнік. Так, жителі, ви не знаєте, чи в нас є сантехнік?
Він є, але він поїхав в місто жителів.
Блін, шкода. Ех, а в мене якраз просто туалет забило. Блін, значить, не пощастить. О, мер, привіт. Ну, реально якось не щастить. Ну, чого він саме в цей день поїхав? Фу, треба щось подумати, що робити, бо я не знаю. Я з цією проблемою вперше, а зараз що? А, я знаю, у нас є магазин для очистки труб, типу сантехніки. Так, я вже, коротше, вернулась. Мені дали ось такий, коротше, противогаз, щоб, бо в каналізаціях самі знаєте, як пахне, дуже погано. Я отак можу прийти і. Боже, боже, мене жителі бояться. Та бояться реально мене дуже.
А, це хто? А, ти хто? Ти хто така?
Та це я, Свєта. Так.
Фу, так, треба щось зробити. Я на город краще піду поки що. Напевно, що. Ні, що мені би ще взяти? Картопельку, насіннячко. Я зараз на город сходжу і до вас вернуся, коли вже все так якби дороблю. Так, я вже свій город зробила і зараз сусіду щось поможу, так якби з городом зробити. Так як він його не прибирає. Так. Так, от я і засадила, зараз я йду на... Хочу в цих, так якби, посидіти. О, подивіться, яка я велика напроти них. Та. Ні, прикольно, сніговичків так багато наліпили. Прикольні сніговички, красиві. Зараз я йду щось розбиратись з сантехнікою сама. Так. Угу. Ніби нічого не горить цього разу. Угу. Так, низ, низ, низ. Що робити? Мені, я думаю, ну, поламаю поки що вантус і туалет. Так. Ну і тут. Блін. Щось там є, мені здається. Ну, зараз я йду. Так, і що я вам можу сказати? Я йду, провірила, чи де ніде часом трубу не прорвало, коли я туалет поламала. Бо могло прорвати і затопити мені хату. Так, йду і спускаюся. Що це таке? Ви мені поясніть. Що означає люк під моїм туалетом? Я думала, там труби під камнем стоять. А тут люк. Тобто я в будь-який момент, коли сиділа на туалеті, могла просто провалитися в каналізацію. Взагалі клас. Мені, правда, тепер цікаво, що там дуже. Так, і зараз я що? Я туди спущусь, напевно, що. Ну, а що мені ще робити так? Але мені, правда, дуже страшно. Каналізації... Боже, мені через цю маску запах проходить. Ой-ой-ой-ой. Я ще в тій воді. Мені потім мити одяг треба буде дуже довго. Блін. От і оце поламаю. Ой, ще й голову треба буде мити. Прикинь. То я куди йду?
Іди наліво.
Наліво? То добре, наліво піду. То наліво, наліво. Так, стійте, мені ж страшно. Раз, два, три. Хух, тут нічого нема. Стійте, а хто мені сказав іди наліво? Так, тут щось непонятно. Тут хтось є в каналізації. І він знаходиться ось там, на тому боці. Але туди я сьогодні не піду, так як я тут не витримую вже так просто. Тому я піду завтра. Ну, не завтра, сьогодні піду я ще в магазин тої сантехніки, та якби я той костюм сталкерський візьму, правда. Але нічого. Ой, а як мені піднятись? Воно ж аж там зверху. А ой, це у мене двері. Я ці двері ледве замітила, я вам чесно кажу. Ну, добре, я зараз йду в цей магазин. Ой, я воду нечайно цей. Я воду нечайно перекрила. Капець. Ну, добре, я йду зараз в цей магазин. Мені цікаво, що там буде.
І йду. Так, покладу, що мені тут робити? А тут. Ні, мені це кросовки. На що вони мені? Я собі візьму якісь гарні такі прям. Я буду собі такий сетапчик брати, ви не уявляєте. Сталкершою, блін, буду з тим сетом, я вам чесно кажу. Так. Та, блін, прикидайте. На жаль, мені його не дали, бо магазин вже не працює. Прикиньте. І зараз буду якось обходити, я себе вже без цієї маски не впізнаю. Зараз я піду посплю. Ой, я грядку не запитала, ні. Піду посплю і зранку прийду, так якби. Ой, як я спати хочу.
Ой-ой-ой-ой, як я виспалась.
Зараз я йду вже цей костюм. Ну, так, ой, сіти. Я згадала те, що я врожай забула йому віддати сусіду. Що подумає, я йому половину віддам. В принципі, зараз що, до речі, я свою маску. О, він там є. Я тобі лишила там цей урожай, я зібрала.
Дякую дуже.
Та, ну, до речі, я зняла свою маску вже сталкерську. Точно! Костюм! Я про цей костюм тільки що згадала коло городу, але потім забула. Мені треба бігти в цей магазин. Так, тук-тук. Я не в той магазин побігла. Фух. Блін, треба бігти в інший. Скільки я часу втрачаю? Біжу, біжу, біжу. Надіюсь, мені дадуть. Так, мені дали цей дуже красивий костюм. Давайте ми почнемо зі штанів. Мені штани не мені дали повністю інший комплект. Подивіться, який це. А подивіться, який ось цей зараз. Дивіться. Вони перші сірі, а той зелений. Подивіться, який він великий. Це прям сталкерський костюм, так як той на мене був чуть замалий, і мені підходить тільки цей. Ну, а цей такий більш прям. Подивіться, я вам зараз покажу це. Воно мене просто обмотує. Там штани були капець які маленькі. Мене там шорти видно було. Отак одіваюсь. Все, я прям сталкерша. Можу сталкер тепер грати, або сталкер в реальному житті, знаєте, навіть можу. Подивіться, який костюмчик. Мене, напевно, ніхто не впізнає.
Боже, хто це взагалі така? Ти знаєш? Ні, я не знаю. А ти знаєш? Ні, не знаю.
Сніговик прикольний. О, привіт!
А, ти хто така? Ти хто така взагалі? Що ти в нашому селі?
А, це я, це я. А, прикидайте, це я. Я просто в масці була, я йду свою каналізацію чистити. Прикиньте, боже, ніхто не впізнає. Та я, це я, це що ти на мене дивишся? Ух, я реально, я якась така, знаєте, о, подивіться, як я з цим, але воно взагалі не йде. Добре, що є інший костюм, хоч на мій розмір такий більш. І більш для цих. Тут запах взагалі не має проходити, а попередньому ви якби цей запах чули, але все забуваю. Так, три. Я тут хочу секретну кімнату може зробити. Дивіться, я так стою, типу в туалет заходжу і так провалюсь.
Блін, зараз, стійте, це не так епічно було, як я думав. Отак стою і отак провалююсь в секретну кімнату і закриваю. Мені здається, що прикольна ідея би була, можливо, зроблю тут коли. Так, а тепер йду. Ой, ну воду я не всю висушила, тут ще деяка є. Добре, що я в костюмі. Костюм потім віддам, я ж його в оренду взяла. Грошей не маю купити. Ну, блін, все, тут нічого нема. Ну во, дивіться. Все, ну я. Все, я йду тоді. Тихо. Що це було? Ви це бачили? Так, я зараз буду йти. Надію, що зі мною все добре буде. Буду їх мотив. А, да здавайся! Ти хто такий? Є. Я секрет, Дейв. Ага, Дейв, значить. Угу, добре, ти зараз буде капець. О, біта. Так. Біта, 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 це дуже круто.
Тобі зараз буде капець. Тобі цього не зминувати. Тобі буде дуже сильний капець. Я тобі це обіцяю, я це зараз вб'ю тут і зараз.
Так, смачно його бітою гріла. Це що робити тепер?
Так, ну знімай маску, зараз ми поїдемо в відділок поліції. Ясно, що.
Боже, що в них за машина поліцейська? Треба меру якось гроші виділити. Але реально, я йому врізала прям так смачно. До речі, бітка гарна, знаєте? Подивіться. Нормально мені навіть йде, може собі лишу. Навіть не може, а собі точно лишу. Та, всі тебе без костюма як з біту. Во, ще краще. Ні, біту я собі точно лишу, я вам точно кажу. А на цьому я буду прощатись. З вами була я, Свєта. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім дякую, хто дивився це відео. Всім па-па-па-па!